Вправа 534. Сторони прямокутника дорівнюють 0,8 і 3/5 метра. Знайди сторону квадрата, периметр якого дорівнює периметру прямокутника, і обчисли його площу. Ну що ж, для початку давайте тоді дізнаємося, чому дорівнює периметр такого прямокутника, в якого такі сторони. Ну що ж, згадуємо, що таке периметр прямокутника. Прямокутник у нас протилежні сторони рівні, то записуємо тоді перша дія. Периметр позначається літерою P. Для прямокутника ми можемо визначити за формулою 2, а в дужках пишемо А плюс Б, де А і Б суміжні сторони. Ну і це буде дорівнювати в нашому випадку 2, що множиться. У дужках записуємо 0,8 додати 3/5. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб додати, давайте ми 3/5 перетворимо у звичайний десятковий дріб. Записуємо тоді додатковий множник, до 3/5 у нас буде 2, то у нас вийде 2, що множиться. А в дужках у нас вийде 0,8 додати. Ну, а тут у нас тоді буде 2 помножити на 3 – це 6, а 2 помножити на 5 – це 10. 6 десятих. Це дорівнює 2, що множиться. У дужках у нас буде 0,8 додати. Запишемо це як 0,6. Є. І це дорівнює 2, що множиться. 0,8 плюс 0,6 це буде 1,4. Так, і це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює тоді. Так, 2 на 1 це буде 2,4, що множиться на 2, це буде 8 десятих, 2,8. Записуємо в дужках чого? Ми до метрів додавали метри, це в нас вийдуть метри. Записуємо, це в нас буде периметр. Периметр прямокутника. Прямокутника. Гаразд. Якщо периметр прямокутника у нас 2,8 метра, за умовою сказано, що периметр квадрата буде такий самий 2,8 метра. Чи можемо ми знайти сторону квадрата? Квадрат – це прямокутник, у якого всі чотири сторони рівні. Щоб знайти периметр квадрата, потрібно 4 помножити на довжину однієї сторони. То щоб знайти звідси, чому дорівнює одна сторона, потрібно периметр квадрата поділити на 4. Записуємо тоді друга дія.
Тобто периметр 2,8 потрібно поділити на 4. І це дорівнює. Ну що ж, як нам поділити на 4? Давайте на 10 помножимо і чисельник, і знаменник, і ділене, і дільник. То у нас вийде 28, що ділиться на 40. Від цього частка в нас не зміниться. Поділити на 40 – це поділити на 4 і поділити на 10. То ми записуємо, що це буде 28, що ділиться на 4 і ділиться на 10. І це дорівнює. 28, що ділиться на 4, це буде 7. А 7, що ділиться на 10, це буде 0,7. Ми знайшли частинку від довжини в метрах, це у нас будуть метри. Записуємо, що це у нас буде тоді сторона квадрата. Гаразд. Сторону квадрата ми вже дізнались. Тобто у нас для того, щоб такий прямокутник, як у нас є, і квадрат мали однаковий периметр, у квадрата має бути сторона 0,7 метра. Гаразд, у нас запитують, а обчисли його площу оцього квадрата. Ну що ж, записуємо тоді, як знайти площу квадрата, згадуємо, записуємо третя дія. Отже, площа квадрата S. Для квадрата, обидві сторони якого рівні, ми можемо обчислити як а квадрат, всі сторони якого рівні це а квадрат, або а, що множиться на а, де а сторона квадрата. І це дорівнює, в нашому випадку це 0,7 метра, що множиться на 0,7 метра. І це дорівнює. 7 на 7 – це 49. Але тут у нас ще є два знаки після коми, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 0,49 метри, що множиться на метри, це будуть квадратні метри. Записуємо, що це у нас буде площа квадрата. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди сторону квадрата ми знайшли 0,7 метра. І обчисли його площу, то ми обчислили, записуємо 0,49 квадратних метрів. Ну що ж, ось така задача про периметр і площу прямокутника і квадрата з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.